Продовжуємо, друзі, наш ігровий день. дванадцятий і Олександр Борисков, номер десятий. Така заявка GFox. Зараз удар з дальньої дистанції. Пробиває Васильєв на місці Степаненко. Той повертає Степаненко. Степаненко праворуч. Проходить передача. Тут Бойченко виграє. Атака лівим флангом від Тального. Момент Рижков пробиває Рижков і забиває перший гол у нашому поєдинку. один нуль. Тальне медіа попереду. Ігор Рижков відкриває рахунок. Той повертає Степаненко. Степаненко праворуч. Проходить передача. Тут Бойченко виграє. Простріл. Забирає голкіпер Тального. Забирає в руки. Момент. М'яч зараз прослизнув над поперечиною. Фол у цьому епізоді. Борисевич фолить. Це жовта карта для Максима Борисевича. Морозов повертає партнеру, не вдається. Момент. Бойченко. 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 Лебідь проти нього. Бойченка можна забивати. два нуль. два нуль забиває Бойченко і положення поза грою. Розіграш. Удар. Момент і два нуль. два нуль стає рахунок. Ось так зараз Євген Гордієнко пробиває м'яч з рикошетом. Залітає в ворота GFox. два нуль.
Бувати тут Рижков. Ледь не перехопив м'яч в цьому епізоді. Віштал нав'язують гравці Тального. Удар. Степаненко вибиває ногою. Гордієнко знову підбирання. Гордієнко! І на цей раз реагує Степаненко. Переводить м'яч на кутовий. Михайло грає ліворуч. Проходить передача. Бойченко. Бойченко набирає швидкість, грає вперед. Тішаков. Лівим флангом атакує Тальне. Удар. Момент. Віштал. Не вдається добити. Бойченко класно прокидає поміж ніг, віддає партнеру, Рижков пробиває, кутовий удар. Пас праворуч, Тальне в атаці. Каченюк грає на свого голкіпера. Степаненко вибиває, момент! І м'яч таки у воротах. три нуль стає рахунок. Ігор Рижков забиває третій гол. Пас праворуч, Тальне в атаці. Каченюк вибиває на Морозова. Морозов грає ще далі. Той вперед. Правим флангом атакує команда GFox. Простріл. Ось і перший момент у GFox. Ковальський. Довели цей епізод до удару. І Олександр Борисков готується виконувати штрафний. Подача. Момент! Як не забиває Яковенко! Неймовірна нагода. Все зробив Борисков для боротьба. Де далі Каченюк. Тут уже фолить.
І жовта гравцю Тального. Відновлюються всі комунікації, відповідно, повертаємо ми прямий ефір. Тальне з м'ячем, передача праворуч, Тішаков. Тішаков, простріл, можна забивати, Рижков, чотири нуль. Забивай Рижков, четвертий гол, і рахунок. Відновлюються всі комунікації, відповідно, повертаємо ми прямий ефір. Тальне з м'ячем. Це лише внутрішнє питання GFox. Тальне перемагає. Наразі чотири нуль. Тішаков пробиває. Там Крикун проводить м'яч на кут. Момент. Бойченко. Падіння Дідовець грає зараз Бойченка, і арбітр поки що мовчить. Тальне з м'ячем. Бойченко, ліворуч, Гордієнко. Класно тут Бойченко п'ятою. Віддає на партнера і відразу загружає Бойченка. Гордієнко. Пас ліворуч. Бойченко правим флангом іде партнер. Можна віддавати. Момент. І рахунок стає у нас п'ять нуль. Денис Єстігнєєв забиває п'ятий гол. Тальне з м'ячем. Бойченко, ліворуч, Гордієнко. Класно тут Бойченко п'ятою. Віддає на партнера і відразу загружає Бойченка. Гордієнко. Пас ліворуч. Бойченко правим флангом. Підкат. Нишпара. Підбирає Рижков. Подача. Підбирання. Удар. Удар заблокований. Васильєв дуже близько. Зараз з голом проходить цей удар. Дуже близько зі стійкою. Просто Мороз. Андрій з м'ячем.
Передача вперед не проходить. Перше на випередження. Захисник Тального віддає на Михайла Нишпору, той відразу праворуч. Передача проходить. Дортован, момент! Рижков забиває. Шостий гол Ігор Рижков. Ну а не влучає по м'ячу Олександр Мороз. Андрій з м'ячем. Передача вперед не проходить. Перше на випередження. Захисник Тального віддає на Михайла Нишпору, той відразу праворуч. Яковенко. Підбирання за Олександром. Намагається пробити. Тут е, був фол, але м'яч залишається. Тального. Гордієнко вперед на партнера. Можна грати. М'яч залітає у ворота. Бойченко забиває. Питання, чи не було там положення поза грою. Яковенко. Підбирання за Олександром. Намагається пробити. Тут е, був фол, але м'яч залишається. Тального. Гордієнко. І на цьому поєдинок завершується. сім нуль перемога Тального. Тальне кваліфікується в півфінал. Ну а GFox зіграє в півфінал.